Сьогоднішня наша праця присвячена етичному кодексу вчителя, який ми розглядаємо в контексті національної стратегії, яка буде обговорюватися на з'їзді вчителів педагогічної громадськості 28 жовтня цього року. Цей етичний кодекс розроблений працівниками Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі та представниками педагогічної громадськості, юридичної громадськості, опрацьований у Міністерстві освіти, і можна сказати, що на сьогоднішній день це колективна праця.
Ще раз добрий день, шановні присутні. Я хочу звернути увагу, що до обговорення етичного кодексу українського вчителя долучені, скажімо так, інформація про етичний кодекс, про наявність його є в усіх обласних управліннях освіти, в інститутах післядипломної освіти і запрошені до обговорення вся педагогічна громада. Поступають на сьогоднішній день, поступають дуже багато пропозицій до цього етичного кодексу. В робочому порядку ми будемо вносити і обов'язково внесемо до протоколу і до резолюції нашого круглого столу. Я зупинюсь тільки на деяких пропозиціях, які надійшли з регіонів. І хочу сказати, що сьогодні в круглому столі беруть участь в тому числі і делегати Третього всеукраїнського з'їзду вчителів. На Третій український з'їзд вчителів виноситься дуже великий документ на обговорення – це Національна стратегія розвитку освіти. І ось в рамках, скажімо так, обговорення національної стратегії і відбувається круглий стіл. Тому така перша пропозиція, я сподіваюся, що особливо педагогічна громада вже зверталася на сайт Інституту Міністерства освіти і працювала з цим документом. Тому перша пропозиція, якщо ми не виносити в повному обсязі етичний кодекс на обговорення з'їзду, то певні статті, певні думки цього кодексу можна внести безпосередньо до національної стратегії. До речі, до певних розділів національної стратегії. Розділ кадрове забезпечення, який передбачає стратегія, він передбачає в тому числі і, скажімо так, певні засади етичного кодексу. І якщо розглянути аналітичні матеріали цієї стратегії, то безпосередньо можна і там, ну, скажімо так, в розділі підготовка педагогічних і наукових педагогічних працівників, і там можна зазначити Скажімо так, актуальність прийняття цього документу в майбутньому. Тобто стратегія – це документ, який ми плануємо для того, щоб реалізовувати протягом 10 років.
Звичайно, там все не прописано, але головні концептуальні моменти, ну найважливіше. Взаємна повага. Вчителя повинні поважати батьки, учні, колеги, адміністрація. І з іншого боку, вчитель повинен так само поважливо, толерантно відносити до всіх. Чи треба створювати комісії педагогічної етики в школах? Маю застереження, як вони будуть використані директорами. А мої колеги не завжди в темі цій. Нас занадто багато, 20 тисяч в Україні. Чи не буде це інструментом використано? Тому я б подумав.
Перша характеристика. Цей документ є невдалою інтеграцією юридичного закону, підзаконних актів, статутів і безпосередньо морального кодексу. За якими ознаками? Перше, за ознакою об'єму. Всі тут присутні пам'ятають моральний кодекс будівника комунізму, який вміщався на одній сторінці. Ученицею 8 класу я стояла перед цим стендом, читала і перевіряла, чи я відповідаю цим вимогам. Недавно я відшукала цей документ, ви можете перевірити. Якщо звідти вилучити 4 позиції, пов'язані з політикою і пануючою ідеологією, то всі інші – це моральні принципи християнської моралі, які не менш актуальні на сьогоднішній день. І те, що вміщено на одній сторінці, будуть знати всі. Те, що на 11 сторінках, повірте мені, ніхто цього не буде знати з інших причин. Друга характеристика – сама структура документу. Розділи, статті, 34 статті. Це, очевидно, цю структуру, мабуть, юристи формували. Тобто він дуже схожий просто на юридичний документ.
Кнопочку нажміть.
Я вибачусь. Шановні колеги, готуючись сьогодні до обговорення, це дійсно етичний кодекс вчителя, він, напевно, став на часі. Якщо ви зайдете на сайти будь-якої школи України, то чи правила для вчителів школи, чи кодекс для вчителів школи абсолютно в кожній школі, от я це готувала, ми в своїй школі готували кодекс і допрацьовуємо кожного року, повертаючись до цього питання, тому що час вносить зміни. Але чого на що ми починали спиратись? І спираються наші колеги, директори педагогічних колективах. Адже є закон України про освіту, про загальну середню освіту, є Конституція України, Кодекс законів про працю, інші нормативно-правові норми і акти, які визначають права та обов'язки вчителя.